Всем привет, з вами я Ваня. Сьогодні я буду, пацани, розбирати свою базу, бо вона зложилася просто отак. Ну, я її убрав трохи, бо вона отакого лежала. Кіса. Та я не знаю, ну буду, наверное, її зараз розбирати, гвозді рівняти і перестроювати заново. Будуть всі матеріали десь отако сюди заложуватися. Бо варіантів взагалі нема. Ні, в кепці як додік якийсь. Що? Ну як це ж мені так телефона поставити? Я не знаю, чи хорошо видно буде, ну хоч якось. Я хочу його перебрати. Щоб типу воно тут такого не було. О. Коротше, щоб ви понімали, воно було рівне. Це вони коли падали, воно і тіло зігнуло. Поотсюди воно десь було в землі. Чи поотсюди? Ні, десь поотсюди. Ой. Дуже погано розібрати. Коротше, оце скільки я вагонки перебрав. Дивіться, ну. Тут гвозді, нафіга ти лізеш? Злазь давай. Ой, іди туди десь. Це скільки вагонки я на це все потратив. Тут була раз стінка, два і три. Ну тут було не до кінця зашито. Йди куди хоче. Сюди я буду пленку все зложу, сюди буду доски. Таку, типу, ну, такі. На якусь другу кучку. Там, де буду. Коротше, я виймати гвозді з цих.
Десь летить. А, он до. Не знаю, чи видно, що там цяточка, це самоліт. Фу, да. Задовбала вже ця війна. Землю обтрусив. Я тако собі буду зложувати всі такі доски з гвоздями. Сьогодні буду, наверное, і починати її строїти. Я зараз быстренько там чик-чик-чик і все. Це капець. Після якого урагану воно не падало, не падало, просто такий вітер, я не знаю, чи хто бачив. Там Артем вроді викидав в YouTube, ой, TikTok. Можете побачити, може. Воно таке було. От такого воно зразу все от цього когось. Так. Оце покривало то зніметься, а це як розбирати? Ну тут то ще легенько воно, в принципі. Це був якийсь помощник, допомагав мені. Було б набагато лучше. А так сам я. Щоб на гвоздь ще не стати, знаєте. Буде фігово, якщо на гвоздь стати. <laughs> Блін, буду таку саму строїти, тільки попрочніше. Я ще собі нові гвозді плюс не докупляв. То воно вже із-за цього, що у нас все старе хоче, то воно розвалилося. Надо піти молотка взяти. Бо вручну я не розберу це 100%. Не обращайте внимания, що я багато так мовчу і все, нічого не говорю. Я недавно встав. Я все-таки виходжу, воно вже лежить. Да. Джек, ні, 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 ні. Джек виліз. Ось таку. Зараз поки одіб'ю, то вже всі гвозді погну. Щоб якось не поприбивати ноги, це все таке. Це якось таку гоп його, чи як його, не знаю. Коротше, включу камеру, коли це все розберу. Ну, не все там, половину хоча б. Бо я не можу це все ще знімати плюс.
Короче, я забувся включити камеру. Я тут все вже поприбирав. Такого, ще скільки мусора. Там пленки, там доски, там книжка, там ці ж хвости. Тут покривало. Ну, блин, тут я все буду заново тут строить, но не зараз. Сьогодні, я думаю, тільки каркас можу зробити. Гвозді повиймати мені. Каркас то я не розумію, чи я встигну його зробити. Ладно, спасибо за просмотр, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.